В Одесі попрощалися із командиром мінометної батареї 126-ї бригади ТРО. Лікарі з США приїхали до України та добровільно допомагають людям. 450 мл з кожного. Працівники Держпродспоживслужби здавали кров для військових. Єдина в Україні устрична ферма, розташована на Одещині, готується до нового туристичного сезону.
Біля будинку офіцерів в Одесі провели в останню путь командира мінометної батареї 126-ї бригади територіальної оборони Олександра Павловського. На прощальну церемонію прийшли родичі, друзі та бойові побратими. В руках тримали квіти.
Для мене він завжди був дійсно справжнім командиром, який мене підтримував і підтримував своїх бійців. Це людина, яка завжди була поряд з нами кожного дня і кожну хвилину він був поряд. Звичайно, його буде дуже сильно не вистачати. Він, ну, це одна сім'я. Військові – це не просто військові, які взяли той автомат і побігли кудись. Це дійсно сім'я, яка дуже стримано і вірно йде до перемоги. Він мріяв про те, щоб ми після перемоги всі зібралися за одним столом і її відсвяткували.
Прийшла попрощатися із загиблим його родичка Ксенія. Розповіла, у цивільному житті Олександр мав меблевий бізнес. Після початку повномасштабної війни пішов добровольцем. В нього залишилася дружина та син.
У него все было замечательно здесь. У него есть своя фирма, у него есть ребята, у него как бы в Одессе процветал, развивался бизнес. Но он такой человек, знаете, как говорят, такие вот стена, незламні. Вот он был именно таким. Если он что-то решил, чего бы это ни касалось, его было не свернуть. Была ротация, когда у него была возможность приехать на 10 дней. В эти 10 дней он еле отсидел дома. Он весь был там и говорил, что я боюсь, что в этот момент, не дай бог, что-то куда-то без меня, чтобы я все контролировал и всегда был с ними.
Прощальну молитву прочитав військовий капелан.
Кожен солдат – це герой, але ми були близькими друзями, знали один одного, тому це дуже, дуже важко. Дуже важко, коли знаєш людину, співчуття такі, все до сльоз. Ми їздили до нього, там, де він був на передовій. Він дуже радів, що Ми почали перемагати, відбили ворога від Херсона. І він показував позиції, він показував, як вони, ну, з хлопцями захищалися, як довго їх шукали вороги і не могли знайти. Він радів цим, що він вірив, що Україна переможе.
Олександр Павловський загинув під Херсоном. 20 квітня життя українського захисника забрала російська міна. Йому назавжди залишиться 45 років. Ольга Лапшина, Владислава Гарбар, Суспільне новини, Одеса.
В одеській лікарні разом з тутешніми лікарями огляд пацієнтів проводять спеціалісти з Арізони, одного з штатів США.
Розкажіть, з чим до нас прийшли?
Я пришла с тем, что я не могу идти долго. Хожу вот буквально 10 шагов, 15, останавливаюсь.
Лікар невідкладних станів Пітер Стефенський за допомогою перекладача проводить опитування пацієнтки та її огляд, аби призначити лікування.
Я прийшла на працю, на роботу, і мені стало дуже погано.
What's the plan? Do we then send them back to the ER for testing, or do we?
Я сильно задихалася, йти не могла. Дівчата мені допомогли прийти і сісти на місце робоче і визвали швидку. Швидка допомога мене сюди привезла. Думали, що інфаркт, але інфаркту немає, слава тебе Богу, а щось з серцем.
She had an issue for about a month. I don't know what I
Жінка прийшла з проблемами серця, такі симптоми має понад місяць. Я призначив їй пройти тести та консультацію кардіолога. Народ України зараз у важкому стані. Я хочу зробити свій невеличкий внесок, аби покращити цей стан. Зараз Україна бореться за весь світ, і найкраще, що я можу зробити, це бути тут.
is a good thing to do.
Пітер, як і інші лікарі, що працюють сьогодні тут, волонтери благодійної організації Global Care Force. Вони з місіями відвідують різні країни з вересня 2022 року в Україні.
Сидячи на дивані і дивлячись по телебаченню всі новини про війну, я зрозуміла, що хочу якось допомогти. Ми побачили дуже багато проблем. Люди, які перебувають в стресі, в яких погано з нервами. Їм потрібна лікарська допомога. Життя дуже-дуже важке в тих селах, де ми були. Після того, що я побачила, після цієї розрухи, хочеться ще більше допомагати людям, бо я не розумію, як хтось з людьми міг таке зробити.
Серед учасників програми є й українці.
Я родилась в Донецке, мне было 18 лет, когда я уехала с семьей в Америку, и я сейчас живу там и работаю, и стала врачом там. Но когда война началась год назад, мое сердце просто разбилось, и я не могла как бы сидеть и ждать. Потом я услышала, что есть такая компания, называется Global Care Force, и они начали в сентябре привозить группы людей, и каждый месяц это уже седьмая миссия.
Волонтери програми нещодавно повернулись до окупованої Снігурівки, що на Миколаївщині. Там проводили огляд населення та надавали їм ліки.
Нам рассказывали истории, которые просто действительно разрывают сердце. И эти люди не видели ни врачей, ни медсестер уже некоторые больше года, некоторые еще больше. Мы очень много обнимались, мы очень много плакали. Это, конечно, очень важно, потому что многие, к сожалению, в мире уже как бы позабыли про войну, потому что не так много ну, в новостях уже не так много, к сожалению, допустим, в Америке говорят про войну.
За час роботи місії в Україні лікарі програми Global Care Force обстежили понад 1600 пацієнтів. Окрім деокупованих населених пунктів, це жителі прифронтових територій та переселенці.
Всі члени нашої команди – це лікарі з різних куточків Сполучених Штатів. Наша команда складається з сімейних лікарів та лікарів різних напрямів, а також медичних сестер. Окрім цього, пацієнтам ми привозимо ліки безкоштовно. За цей час до України приїздили близько півсотні лікарів. Деякі з них приїжджали вже повторно і будуть приїжджати.
За словами Роксан Джонс, місія триватиме в Україні, поки не скінчиться війна. Ольга Циктор, Сергій Романенко, Суспільне новини, Одеса.
Кушетки, апаратуру для збору крові та лікарів на чергуванні можна було побачити в офісі Держпродспоживслужби. Її працівники здавали кров для військових. Андрій Бондарчук робить це вперше.
Очікувалось, мабуть, гірше. Насправді, взагалі, жодних неприємних відчуттів. Все нормально. Спочатку здавалося, що це дуже там або боляче, або якісь неприємне відчуття. Потім, ознайомившись на сайті, що це, в принципі, ще й корисно для здоров'я здавати регулярно кров. Тому чому б ні?
Серед добровольців також Микола Бевзо ділиться власною мотивацією.
У мене друзі на фронті, в мене багато кого я знаю, хто воює, захищає нашу країну. Говорю, чим я можу, чим я допомагаю. Якщо потреба, треба буде, ще раз дам. Коли раніше здавав, бувало, А зараз нормально здав, все нормально.
Процедуру проводили лікарі Одеської станції переливання крові. Почали о 9 ранку, працювали кілька годин.
Очень много людей выехало за границу, то есть кровь, нужда в крови всегда есть, поэтому на станцию не особо много людей приходят. Мы стараемся организовывать вот такие выезды, чтобы пополнять банк крови. Берут 450 миллилитров крови. На основании сдачи эта кровь обследуется гепатиты, сифилис, ВИЧ, группа резус. Ответ анализов можно получить на второй день после сдачи. Все системы одноразовые, никакой опасности для донора не представляет этот процесс.
Всього кров здали 55 співробітників Держпродспоживслужби, розповів організатор заходу Святослав Літушко.
На минулому тижні я бачив сюжет по національному марафону про те, що прикордонники здають кров. Ну, при тому, що вони ще й воюють, захищають нас, але ми поспілкувалися з колективом і прийняли рішення зробити таку добру справу, здати кров, щоб була у нашому медицині запас крові.
Дмитро Васильєв, Сергій Кобилянський, Суспільне новини, Одеса.
На березі Тилигульського лиману розташувалася устрична ферма «Остервіль». Тут вирощують та пригощають поціновувачів морських делікатесів свіжими молюсками. Про те, як відбуваються ці процеси, нам розповіли співробітники ферми Світлана та Віктор.
Наша ферма – це єдина устрична ферма на сьогоднішній день в Україні. Ми вирощуємо устричку, ми її зараз дорощуємо. Ми вже закуповуємо маленький мальочок, він називається спат. От, і ми тут дорощуємо. Лиманська вода ідеально підійшла для нашої устрички. Вона солона, має 30 проміле солі. Це солоність наближається до океанічної.
Устриці на фермі розрізняють за розміром. Найрозповсюдженіший номер 3. Такий молюск дозріває в лимані більше року.
Мальочок, який ми закуповуємо, і у нього є такі спеціальні сіточки дрібненькі, опускаємо в лиман. Зараз він знаходиться там, де буйочки, бачите?
Так.
Виростає вона вже потім, ось я вам покажу, у нас є тут сіточка. Ми їх підтягуємо сюди, ці сітки.
Скажіть, а ось такі маленькі, скільки потрібно знаходитися там у воді, аби підрости?
Дивіться, мальок спат росте до розміру 3. Трієчка – це вже молоденька устричка, яку ми продаємо. Ну, десь трохи більше року.
Чим устриці корисні взагалі?
Устричка – дуже корисний продукт. Зразу скажу, що це гіпоалергенний продукт, тобто людина, яка має алергію, наприклад, на морепродукти, то не факт, що у неї буде алергія на устрицю. Там багато заліза, йоду, цинку, устричка. Там багато, до речі, вітаміна В12.
Віктор працює чакером. Він відкриває мушлю устриці перед подачею до столу.
Відкрити устричку насправді дуже легко. Це просто навик.
Вона кріпиться ось в цьому місці, вона скріплена. І отут посерединки є ніжка. Що ми робимо? Ми вдавили в різні сторони, і воно, оп, ми підірвали. Воно тримається тільки тут, мишця. Тобто ми ножичком максимально зверху кришечку підрізаємо цю мишцю. Раз. А так ні.
Як перевірити, що устриця свіжа, і, наскільки я розумію, їх потрібно прямо живими їсти, не просто свіжими? Так.
Так, ну дивіться, перше, запах.
Да.
Вона просто пахне морем.
Морем, морем, так.
Море свіженьким огірочком, тут, да, такий букет. І можна, якщо взяти отак от, провести ножичком, бачите, вона, рісничка зжимається. Що треба робити? То хтось намагається її взяти, ні, і ковтнуть його, треба ковтати.
Прожувати.
Не треба. Це такий же шматочок ніжного м'яса. Тобто, що робить людина? Бере, закриває очі, обов'язково, і прожовує. Вона різна. Там, де ніжка, вона більш солодка. Там, де рісничка, вона більш хрумська. Прожували і ковточок білого вина.
Серед відвідувачів закладу Алла. Вона замовила десяток устриць.
Просто люблю устрицы. <laughs> Все банально, я просто люблю устрицы. Они вкусные. Вкус к хорошей еде прививается хорошей едой. Поэтому их надо есть, вкусные, хорошие устрицы, и тогда они будут нравиться.
Працівники закладу очікують на більшу кількість відвідувачів.
Зараз у нас квітень місяць, і ми готуємося до нового туристичного сезону. Людей ще небагато, але вже в вихідні дні, слава Богу, стає на погоді, бо були дощі, і люди потрошку приїжджають.
Олена Голда, Дмитро Бондаренко, Суспільне новини, Одещина.
Прогноз погоди на 26 квітня. По всій Одещині хмарно, можливі опади. Вітер південний 7-8 метрів на секунду. Стовпчик термометру коливатиметься від 4 до 6 вночі та від 8 до 12 градусів вдень. В Одесі у цей день хмар на небі не буде тільки вночі, а зранку й до самого вечора буде зберігатися похмура погода. Починаючи з середини дня йтиме дрібний дощ, який до вечора стане ще сильнішим. Температура повітря вночі 4-5 градусів, вдень 9-11 із позначкою плюс.
Ви дивитеся Суспільне Одеса. Підписуйтеся на Суспільне Одеса у соцмережах.